Наскільки обґрунтованими, на вашу думку, є підвищення тарифів на електроенергію?
Не знаю, мабуть, не обґрунтоване. Бо я думаю, що дуже багата, велика зарплатня у начальників. От хай вони її зменшують, і ці гроші йдуть на восстановлення того, що пошкоджено. Я, наприклад, не включаю всі прибори. Тобто, якщо в телебачення, то не користуюсь чимось другим. Сушу волоси не завжди феном літом. Зимою не знаю, як буде, а літом поки так. Може, якщо кожна людина почне економити, то може не буде такого дефіциту. Зрозумієте? Бо начальники кажуть, що всім треба економити, а йдеш, бачиш, кондиціонери працюють у багатьох приміщеннях, тобто якось так.
Вообще не обґрунтовано. Во-первых, говорили, что в войну никто не будет поднимать тарифы, взяли, подняли, люди и так на грани бедности, ну, такое себе. Но это должно правительство как-то ж решить эти вопросы.
Атомная станция у нас достаточно дает электроэнергии, а те ТЭЦ и всякие вот эти вот вспомогательные, они только стабилизируют. Поэтому атомные станции вполне достаточно дают для Украины электроэнергии.
Я так возмущена, вы даже себе не представляете, вот сколько мы получаем, сколько мы будем платить. Это нереально, это какие-то фокусы. Я не знаю, кто это делает и зачем это делают, не понимаю.
Как не обґрунтовано? Воруют же ребятки.
А чому ви так думаєте?
Я давно на свете же.
Ну, сподіваюся, що обґрунтовано, тому що ми маємо великі збитки, тому що нас постійно нищать нашу інфраструктуру. Сподіваюся, що обґрунтовано, тому що без світла, як ми знаємо, ми не можемо. Можна вимикати ті пристрої, які не є активними, да, для того, щоб, ну, в спящому режимі вони, ну і вимикати там, де не потрібно, в той час, коли ми не знаходимося у якихось приміщеннях.